Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні 25 травня 25-го року. І, відповідно, хочу прогулятися, показати, що зараз саме в садочку є. День сонячний. При цьому зверну увагу, закінчилися дощі, почалися вітри. Вітряний. Ось бджілки забирають нектар. Так гарно вже розквітли маки, карагана. Ось розквітає клематис Жозефіна. Щось в цьому році він такий різнокольоровий. Одне розквітає, дивіться, яке насичена квіточка. Інша біля неї зовсім така світла-світла, незрозуміла. Так, вони можуть бути і такі, і такі, але в цьому році, ну, рік, мабуть, такий, що говорити. Ось які барбарисики зараз. Барбариси, звичайно, красиво виглядають. Колір у них такий насичений, дуже гарний. Ось уже дивіться, скільки повідростало нових саме пагонів. І вже можна було навіть і підрізати. Котовник супер гарно розквіт. Також все квітує. Вигляд такий дуже непоганий взагалі. Там он вдалі півники розквітли також фіолетового кольору. Дивіться, які. Але ж їх он так на вітрі теліпає, що вони, тим паче там поряд забор, і вони швидко втрачають свій вигляд. Ось дивіться, це Барбарис Марія також. Ну, вже починає припалюватися. Вигорають деякі. Ось ті, що новенькі розпустилися, такі лаймового кольору, а ці вже починають підгорати. Але все одно колір дуже такий гарний. Відростає троянда полька. При цьому подивіться, які завбільшки в неї шипи. Колючки просто.
Багато також троянд з колючками, і колючками не маленькими, але так гарно все виглядає. Герань. Також хочу звернути увагу, дивіться, біла в мене як гарненько в цьому році квітне. Це вона рік в мене як росте. В минулому році я її придбала маленьким саджанцем. Також дуже гарно оця гвоздичка. А пахне, так це просто супер. А коли ввечері, то аромат на все подвір'я. І ось клематис також гарнезно розквіт. Квіточки такі з південної сторони, їх тут набагато більше квіточок, але також вже вони повигорали. І пройшли дощі, волога набагато менше і, відповідно, набагато менші вже й квіточки. Та навіть це ось зрозуміло, видно по цим же піонам, по квіточкам ось з кожним разом все менше і менше квіточка розквітає. Пчілки прилітають. Опа. І неприємно. Це те, що іржа вже на клематіси напала. О, це. Ой, а я навіть і не бачу. Буквально тільки і вчора проходила, дивилася і не бачила. Да, це потрібно обробляти. Ти подивися. Ой, та тут немало їх. Да. А на цьому клематисі зараз подивлюся. Ну, тут щось не бачу. Так, більш детально потрібно буде подивитися, але на перший погляд я не бачу на цьому клематису. До речі, цей клематис у мене, він хворіє. І мені таке враження, що перший. Ну, сильно наростає, ось дивіться, деревовидний піон. Ну, так як він в цьому році не квітував, то, звісно, кущ наростає дуже здоровий. Потрібно буде восени його щось там попідрізати. Ось, до речі, Звернути хочу увагу, це Арнольди, ялівці. Ну, все-таки я не розумію, <laughs> якщо по-чесному сказати, ну дивіться, в одного гілля йде доверху. Все воно компактно тримається. Тут все, дивіться, якими висить. Саме я його підрізала весною, і воно знову от висить якими, не знаю навіть, Арнольд це чи не Арнольд. Ой, ну котовник безподобний. І бджілки он літають. Гарненько. Так, а на цьому зараз уже також от клематіс відростає. Ні, на цьому також добре не видно ржі. Клематіс, ой, потрібно його обрізати і будуть ось другого порядка квітувати. Зараз піду обріжу цей. О, зрозуміло, тут уже бронзовочка їсть. Тут уже бронзовочка їсть. Виїдає квіточки. Цей клематіс в цьому році порадував мене, цільнолисний, гарно проквітував. І я його кожного разу ось зрізаю ці. Так, вони гарні також відцвівші. Оці самі суцвіття, що залишаються, але ж більше не квітує. А так, коли я обрізаю, то квітує в подальшому. Так ось. Ремуруси, ну, щось в цьому році зовсім для них, я так думаю, вони підмерзли. Тому що, по-перше, дуже пізно вже починають квітувати, листя якесь все підсохше, ну, зовсім погане. Ось тис який гарненько також наріс і такі прямо аж висять. Не знаю, можливо, його трошечки підросте, та потім верхівочку зріжу, щоб він більше набитий був. Це в мене відростає, вибачайте тінь, але я по-іншому стати не можу. Відростає гібіскус трав'яний, ну щось він дуже погано також відростає, то кожного разу року вилазило тут багато-багато. А це в цьому році бідненьке. Ну, він також уже був, вилазили, прокльовувалися зелененькі почечки, але ж ці морози, які були в другій половині лютого, то вони таку ситуацію зробили. Ось так ось календула квітне, гарненько повідростали такі напівкульки. Це лавандочка. Так, трояндочки понабирали, дивіться, це ну, всі ці були зрізані на нуль, що вони обмерзли. Ось ці понабирали гарно, невеликі, невеликі повиростали, але природа бере своє. О, дивіться, кульбабка вон виросла. Природа бере своє, і, відповідно, це Лютін руж. Також дуже гарний колір, такий прям наріс непогано кущик. І трояндочки також ростуть. Сантоліна набрала вже квіточок, ну, мабуть, то поки її не буду зрізати, хай вже трошечки почне квітувати, а потім зріжу, як буде розвалюватися. Цей піончик такий червоного кольору теж більш-менш непоганий. Є тут пуп'янки, ну, практично ось два, як на них не було, так вони і не з'явилися. Пуп'яночки, звичайно. Ну і так, непогано. Це в мене такий ранній жовтого кольору лілейник, він не рано цвіте. Щось поганенько, мені не подобається. Наростає пересаджена гортензія. Ну, а може із-за того, що було холодно. Тому вона так щось помаленьку наростає. Сімпаті також набирає бутони. Ну, якби їх і немало, але ж вона зрізана, зрізана прям дуже в мене. Ось так взагалі такий вигляд садочку. Тамарікс уже починає набирати розового кольору. І бузина Black Lace також, ну, щось пізно. Ну, я так думаю, мабуть, із-за того, що були холодні ночі, і воно ночі тормозило, не наростало. Угу. Ось дивлюся, туєчка вересковидна, та, що в минулому році хворіла Ой, не хворіла, вибачайте, напав лобоїд на неї. То дивлюся, що вже зараз відростає все нормально. І в цьому році ми її ще пролили також фундазолом. Ну, а внизу те, що залишилося, хотіла обрізати, трошечки там пообрізала, але ось тут, наприклад, але вони колючі, так, займає це дуже багато часу. То я вирішила, хай уже облітає само. Тим паче воно ж потрібно його обрізати. Ось також цей клематіс наростає. Ну, тут зараз подивлюся. Ну, немає тут ржі, на цьому також не бачу. Ось, до речі, Admiration. Admiration щось в цьому році. Дивіться, такий багато зеленого кольору. Чи йому, можливо, від так гібіскус тільки почав розпускатися. Ну, якось так малувато червоного кольору. Ну, облямівочка вже, вон, дивіться, видно. І так багато зеленого всередині. Я так думаю, вже коли колір стане більш-менш такий в нього, то хочу його трошечки постригти. Да, я думаю, це від того, що тут гібіскус йому трошечки закриває. Ось тут трояндочка вже наросла і з однієї сторони такий колір, ну, з іншої більш-менш нормальний. Аліуми вже відквітували також. Не знаю, хочу, мабуть, трохи їх повикопувати, бо щось їх наче забагато. А в них вже заводяться багато. О, ось також дивіться. Вони то гарно виглядають, але ж у них заводяться, багато їдять хробаки. От я скільки викопувала їх, то дивлюся, цибулинки їхні над'їджені. Хвойнички вже зараз, я так бачу, ще трошечки і вже, ну, хоча ось тут прирісти і нічого. Ой, ця березка капець вилазить. Дивіться, тут приріст наче ще дає на цій ялиночці. О, і тут потрібно вже його Підрізати, тому що ось повилазило трошки, це мінджуліп. Дезі Вайт, ось які незрозумілі, що в неї повинні бути прирости, але щось вони так, перший раз були мало жовті якісь, тепер якісь жовті видає. Ну. Обробила бальзамчиком і також пролили від шкідників. І дивіться, на сосні також пішло від зеленіти хвоїнки. Пам'ятаєте, я показувала, такі вони були більш. І гарненько ось уже наростають такі, потрібно трошечки ще свічечки позламувати, все не встигаю. І зверху також, ну, позеленіла. Більше мені подобається зараз. А тут був зовсім такий вигляд. І свій маленький рододендрончик пересадила сюди. Спочатку його посадила там в затінку. І в затінку він такий був уже блідненький. Ось такі були прям світлі-світлі листочки. Я вирішила його сюди перетягнути. Думаю, тут під сосною буде його закривати саме від, коли в обід буде сонце дуже палюче, і вже коли на захід буде повертатися, отак його тут буде прикривати. А це зараз на нього східне сонце світе, то потрібно ж сонце також. Тафі теж нічого так наростає. Ну, ось дивіться, оце від ціля це наросло вже в цьому році. Так що якісь вони, звісно, жиденькі такі, жиденькі. Ну нічого. Не радує мене цей кипарисовик, чи він перехворів, чи він що з ним, чи він спалився на сонці. Ну, відпускає, звичайно, ось відпускає, наростає, але вони якісь такі не м'які, недовгі хвоїнки ці. Ось ялинка та, яка просто лісова. Ще я хочу застригати саме як такий, знаєте, в італіянському стилі кипарисовик. Вона вже видала яку верхушку, як наростає.
І модринка Стіфіпер також гарненько почала давати прирости. Щось вони тільки так їх побагато. Я навіть і не знаю, може, їх потрібно щось тут відламувати. Ну, допоки я нічого не можу приділитися, десь їх більше, десь їх менше. Тут, от, наприклад, зовсім нічого щось не наростає, нічого вона мені там зверху не надає ніяких приростів. Ну, буду дивитися. Ось. Блакитна ялинка також. Ялівець починає вже так більш жорстке ставати. Гілочки були, о, а знизу так зовсім уже колючі. І піхточка також надала такі приростики, ну, невеличкі якісь. Так що, от так. Ой, зараз вам покажу кальквіція. Оце вона так квітує. В повному розпуску, вже навіть он деякі почали підсихати. Ну, не думаю, що довго буде квітувати, тому що на вулиці 27, спека, і вона тільки розпустилася, і вже такий у неї вигляд. Розпустилося зразу все. І ось її в компаньйони сидять гвоздички також виглядає. Ну, вже хочеться мені, щоб вона так скоріше попідростали її гілочки, щоб вона була повище і буде красиво. В неї така фонтаноподібна форма повинна бути. І вже буду тоді любуватися. Представте, якщо вона буде така вища і будуть ці нагнуті в неї гілки з квітами. Ось також туєчка підростає. Ще поки нічого їй не застригала. В цьому році дуже багато дала, от періодично хожу і їх зриваю, ці всі шишечки, бо дивіться, зверху дуже багато видала, просто всі гілочки в шишечках. Відріс також цей бордюрчик, це ж в минулому році його поїла, от бачите, яка дірка поїла вогнівка. В цьому році щось стояв, стояв, ну вже так наростає. Вже дивилася, все поки ок, Почистила його, то добре. Трошечки пізніше вже буду підрізати, але при такій жарі, що його підрізати, не знаю, от трояндочки також вже хочуть квітнути скоро. І гарнезно піон розквіт також от білий з якоюсь такою вкрапленкою розовенькою, малиновою. Якась така. Ось так. Гарнезно також розквіт. Гарні також квіточки, але ж при такій жарі, ну, довго триматися квітка, звичайно, не буде. Ну, а так, вигляд непоганий. Весна, зелене, все так гарно виглядає, супер. По цьому хочеться любуватися красою. Всім дякую, всім гарного дня, мирного дня. Па-па.